Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему «Карта дня на п'ятнадцяте жовтня». Розслабтеся. Карта дня на п'ятнадцяте. То вас чекає зміни, великі зміни в вашому житті, вихід з чорної смуги, з кризису, стагнації ваше життя, так, ваше життя йде щастя, радість, здоров'я, оновлення вашого життя, так, перехід на новий рівень вашого життя. Будуть здійснюватися успішні доленосні події, які приведуть вас до успішних змін у вашому житті, у всіх сферах і в особистому житті, в сфері кохання, у сімейному житті. Карта дня на п'ятнадцяте жовтня. Так, ваше життя йде. Мужчина на букет, на взаємне кохання, на гармонію в особистому житті, то для одиноких. А хто в парі, то на покращення взаєморозуміння, на достаток, на благополуччя у вашому житті. Так. Можливо, в тому вам поможе дама, або родичка, або знайома, або просто людина, яка вас виведе з тої чорної смуги. Угу. Для мужчини це мужчина знайде собі пару нову. Угу. А для дами це, можливо, хтось вас познайомить в особистому житті або поможе вам змінити ваше життя, вашу долю. Та ваше життя йде взаємне кохання. За <clears throat> п'ятнадцятого жовтня ви познайомитеся, хтось проявиться до вас. Познайомтеся зі своєю половинкою. І це принесе вам гармонію, щастя, радість, надію на покращення вашого життя. Ви вийдете з самотності, в якій ви знаходилися довгий час. Так. А також мужчина запросить вас п'ятнадцятого проявиться, будете з ним спілкуватися, а комусь мужчина запропонує зустріч, не значить зустріч. Не відмовляйтеся. Ви будете думати, чи йти на то побачення, чи не йти. Виривайтеся. Карти кажуть, виривайтеся. Не сумуйте. Так, карта дня на п'ятнадцяте вересня, на п'ятнадцяте жовтня. Вас чекає сонце, успіх, благополуччя, процвітання. Це буде, це знайомство для вас буде подарок вищих сил. Пам'ятайте, скористайтеся тим, а також буде успіх у вашій роботі, самореалізації, вашому ділі, справі. Когось, до когось прийдуть фінанси, хороші новини. Ваше життя, ваша душа буде наповнюватися п'ятнадцятого жовтня сонячною такою енергією. Ваше життя п'ятнадцятого жовтня прийде просвітлення.
Буде багато, на вас прийде таке прозріння, ви багато чого дізнаєтеся, то, що вам було невідоме. Яка підказка карт для вас? Візьмемо на п'ятнадцяте жовтня. Так, беріть цей шанс, всі шанси, які будуть вам подаватися з небес, беріть їх. І тоді в ваше життя прийде щастя, успіх і здійснення всіх ваших мрій. Не падайте духом. Життя продовжиться, що би не було. І всі труднощі, весь кризис, самотність, сльози, душевний неспокій залишаться за плечима. Прощайтеся з минулим, закривайте за ним двері, не сумуйте. Значить, так повинно бути. І рухайтеся вперед до успіху в вашому житті. Бо ви своїм смутком, депресією і апатією ви закриваєте собі дороги. Всіх вам благ. Дякую вам за перегляд. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ.